Ми зранку відбили штурм, все класно було, і ми продовжували свою роботу по розвідці, так як ми і відбивали штурми, і потім допомагали в розвідці нашим допоміжним екіпажам. Я виліз виставляти дрон. Я, виходить, виставляю дрон і тільки чую з боку мене, в мене щось летить, я тільки вспів розвернутися чуть-чуть. І бачу, летить ворожий дрон в мене. Я тільки отак вспів руками закрити лице, ну, не геть вспів закрити, і він якраз не долетів до мене метр, може трошки більше, і розірвався. Осколок залетів під бронежилет, виходить, сюди.
На праву сторону пішов удар.
От тут ребро було пробите, і разом з тим була пробита легеня, тут рука була вся, ну, і ампутація пальців. Ну, це таке, зараз поки що сама більша проблема — це з зором.